Шановне товариство, ну я думаю, що потрібно, мабуть, трошки називати речі своїми іменами. Перше, очевидно, що всі ті, хто тут сьогодні є і хто вже досить багато працює, як сказала одна із виступаючих пані, я працюю в громадській сфері, а я зразу подумав, а як це можна працювати в громадській сфері?
Громадськість.
Займатися можна, да, займатися можна, працювати, мабуть, не можна. Раз працюєш, значить скільки платять. Да. Ну, можливо, ви просто неправильно сказали.
Та знаєте, це можна, це навіть можна придратися, чого я жінка можу робити.
Не прийміть за обіду. Вот. Ні, я просто, ні, ну не парируйте мені зразу так швидко і так різко, тому що я теж вмію дуже гарно, дуже швидко, дуже різко, але смисл не в цьому. Смисл в тому, що кожен із нас, ну, очевидно, оскільки він тут, або оскільки він в певних громадських організаціях, має якісь певні амбіції. Хтось бізнесові в своїх громадських організаціях, хтось професійні, хтось якісь політичні, хтось по чеснику громадський, хтось ще якісь, і хтось ще якісь. І тому, якщо з уст одного виступаючого звучить посил, що громадський альянс не можна називати організацією, тому що ми не оформлені юридично і ми не оформимося юридично, а з уст іншого виступаючого звучить ні, значить потрібна бути організація, повинна бути, ми повинні підписати меморандум, ми повинні те, ми повинні се, ми повинні це. Я схиляюся більше все-таки до другого варіанту. А інакше, а навіщо збиратися тоді? А що буде наш важити наш меморандум, підписаний отими там 30 чи 40 чи 50 підписами цих організацій, якщо він ніяк юридично не буде оформлений? Тому, якщо є серед нас панове юристи, а мабуть вони є, дуже класно, що айтішники появилися, класно, бомба. То Таїса, мабуть, вам запропонувала, предлагаєш, ісполняй. Ну, у нас такий принцип, наскільки я знаю <laughs> Таїсу і Олю. Пропонував Олександр, будь ласка, допоможіть, питання во. Тому що дійсно можна ті кошти гарно відакумулювати, віддати бійцям.
Купер повністю геть роботу там п'яти чоловік у Купер геть заготовити.
Абсолютно, ви, да, сказав, будь ласка, можна зробити.
Ну, можна в мене питання?
Тому, так я ще ж не закінчив, будь ласка.
Да, давай.
От. Тому, якщо ми вже хочемо з вами працювати відкрито, чесно і прозоро, да, а це означає, що ти можеш говорити чесно, що думаєш, не ховаючись в колі своїх однодумців, а ось зараз, да, де сидить, ну, кого я тут знаю, це процентів із 30 зараз тих, хто сидить в залі. Це ті, кого я знаю. Але я все одно говорю те, що я думаю. І мені все одно, чи я знаю тих, хто тут сидить, чи я не знаю. Моя думка від цього не зміниться. Бо вона є ось така от. І так само в Таїсі, і так само всіх інших. І наостанок, от те, що сказала Світлана, яку я теж перший раз побачив, знаю вас тільки по Фейсбуку, во.
Да?
Да, тому що ми сиділи з людьми, деякі питають, а хто це така Світлана Ходакова, хто така, звідки ви сюди?
<laughs> Дякую.
Я кажу, я знаю цю жіночку по Фейсбуку, дуже багато ініціатив, але особисто не знайомий.
Ось. Ну, раз Таїса з нею, значить я вже апріорі довіряю. Да, тому що для мене, наприклад, для мене Таїса і Оля Маліновська – це ті люди, які розпочали Вінницький майдан, а ми вже там по мірі можливостей кожен якось пробував допомогти, підкласти плече і так далі, і так далі. Ось. То от третя ваша теза щодо політичних амбіцій. Да? І от остання та фраза, з якою вийшов Єгор Соболєв, шановні, ми з вами, якщо не потрапимо, я говорю прямо так, як воно є, якщо ми з вами не потрапимо в списки політичних партій, то ми і далі з вами будемо бігати з прапорами, з плакатами, з нарядами розірваними і так далі, і так далі, і так далі. І ніхто на нас не буде звертати уваги. І тому остання сесія, яка там позачергова вона була, да? Коли деякі мені, значить, дзвонили і розказували, що а що це там, значить, ваші громадські активісти зі сцени обласної ради виступають і кажуть, що ну хтось там казав, що поки я ще не депутат, але я до цього йду. Я зразу поняв, хто це говорить, мені не треба було. А я сказав, а що неправильно було сказано? Тому всі ті, хто тут сидить, ви повинні це розуміти, що якщо такі люди, як ви, не потрапите у владу, то тих останніх півроку, які ми прожили з вами назад, мінус 180 днів, а для чого вони були? Якщо оце, що зараз ми з вами тут хочемо народити, якщо воно закінчиться черговою балаканиною і папірцем якимось незрозумілим ні для кого і ніяк юридично не оформленим, то для чого тратити було час, патрони, вибачте, в лапках і все інше. Тому я за юридичний бік цієї організації. Тому прошу ще раз, якщо є юристи, Наташка вроді би трошки юрист, наскільки я знаю.
Ні, я не юрист. Ні, ні, я маркетолог.
Ні? Ні? Все, дякую.
Я маркетолог. І я хочу додати до Толіка, що якщо йти в політику, ми кажемо, що йдемо в політику, ми маємо розуміти знов таки мета походу в політику. Для чого? Для того, щоб покращити життя. Метою не може бути піти в політику, метою не може бути розбудова суспільства. Для чого розбудовується суспільство? Для того, щоб добре жили діти, працюючі, люди похилого віку.
Діти.
Тобто мета має бути, дуже конкретна.
Ви знаєте, ви дуже правильно говорите, Наталя, що дійсно мета – це покращення життя, зміна отого стану, в якому ми сьогодні живемо, на кращий стан. Але знову ж таки, на який кращий стан? Да?
Оце в меті треба,
І от коли я...
Да, покращення життя ми вже
ось це й треба винайти. А саме яке?
І дивіться, можна я, Таня, договорю, хорошо? І коли я почала озвучувати мету і зупинилася, да? Чому зупинилася? Тому що я собі задала питання, до якого кращого життя, да? Але коли я вже сіла, я вже відповіла собі, не гірше стандартів Євросоюзу.
Що саме? Гаразд.
І тоді ця мета, вона вже буде закінченою. Тоді, тому що коли ми кажемо до покращення життя, до якого покращення? З чим порівнювати?
І ще для кого?
Якщо село і місто, то це вже покращення життя.
І ще
Але якщо Вінниця і Київ, це ще зміна.
обов'язково визначений суб'єкт цього покращення.
І відповідно, да, і ще для людини.
Для кого? Для якої людини?
Я би взяла за зразок, дивіться, ми дуже сьогодні апелюємо до Польщі.
Да, тобто
В Польщі сьогодні зарплатня 1200 євро, в Швеції 4-5 тисяч євро, до Швеції далеко.
Угу. Угу.
Давайте до Польщі, за скільки років? І будемо вимагати це від уряду і президента.
Прекрасно.
Нас годували обіцянками, казали, 1000 євро, як прийдуть, ви отримаєте.
Прекрасно.
Життя людське дуже коротке, і ми не маємо права знову, вибачте.
Так, дякую, Таня.
Можна ремарку?
Але я хотіла ще запитати Анатолія.
Ремарку можна?
Можна я допитаю?
Того й стою, я ж перепрошую.
Я хотіла запитати, для чого юридичне оформлення громадянського альянсу? Навіщо нам не достатньо меморандуму з підписання, що ми погоджуємося з цілями і завданнями альянсу? Навіщо нам що потрібна? Печатка, нам потрібні керівні органи. Для чого?
Всі печатка.
Для чого?
Світлана, я вже сказав, що я питання до мене, я відповідаю. Я перепрошую, да?
Так.
Питання до мене, я відповідаю, добре? Я не юрист, і я, ну, якби не маю, але на свій хлопський розум, як вибачте, як кажуть, да?
Так. Так.
Ну, поки що в нас, на жаль, працює оця схема. Раз ти приходиш до когось і пишеш комусь якесь або подання, або прохання, клопотання, заяву про злочин, скаргу, повинен бути або в лапках фірмовий бланк, або білий листочок із круглою печаткою.
Абсолютно. Ні.
Ось, тому я ще раз кажу, якщо є в залі юристи, то ви нам допоможіть, тому що ми вже перейшли в площину неподтрібних розмов, я перепрошую. Ну, нам потрібно просто вирішити, або це потрібно, або це не потрібно. Ось і все. І ще одне.
У нас, да.
Я вже завершу, щоб не займати ваш час. Ось, бо ще може люди хочуть виступати.
Да-да.
І одного з попередніх виступаючих теж прозвучала теза, що ми 1000 людей не зможемо відлюструвати. Я з цим категорично не згодний. Чому? Тому що якщо в кожному районі ми будемо мати хоча б 5 чоловік, отаких як ви, в кожному районі Вінниччини, то ми з вами цю 1000 відлюструємо за 2 місяці. І зробимо це якісно.
Света, рівненько 21 день.
Цим якби і займаємося на сьогоднішній момент. І останнє практичне, і прохання практичне.
Ще я не записала.
Ми зараз працюємо на допомогу дорожньому контролю і взагалі всім автомобілістам з приводу штрафмайданчиків ДАІ, але то не штрафмайданчики ДАІ, то штрафмайданчики державного підприємства «Вінниця Інформресурс», яке здирає непомірно велику плату тоді, коли твій автомобіль забирають на арешт майданчик. Якщо у когось є можливість скан-копії чи просто копії на бумазі оцієї квитанції з, ну, якби державного евакуатора, да, і мені потрібна довідочка приватного, тому що приватний, наскільки мені сказали, коштує 200-300 гривень. Уявіть собі, державний евакуатор забирає майже 1000, приватний це обійдеться в 200-300, в 3 рази різниця. Можливо корупційна складова? Ну, звичайно, можливо.